На півночі Одещини, на території історичного Поділля, серед пагорбів Кодимських Товтр, поряд з річкою Майстриха, заховалось на перший погляд нічим не виразне село Загнітків. Я потрапив сюди у, скажімо так, робочих справах наприкінці квітня і, скориставшись невеличкою перервою, вирішив на власні очі побачити одне з визначних місць цього села – старовинне козацьке кладовище. Крім кладовища, тут можна ще подивитися і на прекрасний Загнітків яр, яким, власне, протікає річка Майстриха. Десь на схилах яру заховалась штучна печера, печера Кармелюка, яку пов'язують з постаттю ватажка селянського руху на Поділлі у 17 столітті Устимом Кармелюком. Є вапнякові штольні, про них ми ще згадаємо. Також Загнітків є одним з сіл, яким проходив торговельний шлях, так званий Шпаків шлях.
Хаюшки. Сьогодні буде незвичайний випуск. Ну, по-перше, тому що я без велосипеда і не в лісі щось їм. А сьогодні я знаходжуся в селі Загнітків Одеської області біля одного з козацьких кладовищ, яких, я наскільки знаю, не так багато залишилося в Україні. Що тут цікавого? Давайте подивимося.
Але давайте по порядку. За легендами, назва села походить від козака Нитки та його загону, який осів в цих місцях після зруйнування Запорозької січі наприкінці XVIII століття. Нитки, загин нитки, загнитки, Загнітків. Як на мене, дуже схоже на правду. Тутешні козаки, як і всяк працьовитий українець, не сидять склавши руки. Зокрема, починають добувати та обробляти камінь вапняк-ракушняк, якого тут вдосталь, про що свідчать катакомби, що є в Загніткові. Тож козаки-засновники різали вапняк на будматеріали – цеглу, плити тощо. Цей матеріал і повсякчас зустрічається на вулицях села. З плит, за козацьким звичаєм, тесали масивні хрести.
Як можна бачити, деякі хрести досить великі, досить масивні. На жаль, вітер, час, вода постирали написи, які там були. Зараз я йду трохи далі, якби на саму стару ділянку. Там і хрести відрізняються своєю формою, і взагалі, ну, там трошки все виглядає по-інакше.
Кладовище, що розташоване в самому центрі села, називають козацьким, хоча достовірної інформації, що тут ховали лише козаків, немає. Скоріше за все, тут спочатку ховали козаків-засновників, а вже потім і їх нащадків, а назва «козацький» прийшла саме від вигляду хрестів, які ставили на могилах.
Раба Божа Ольга. Рік розібрати важко. В цій частині не так багато надгробків, але зазвичай це навіть обломки надмогильних плит. Десь вичитав, що радянська влада в свої часи руйнувала ці хрести. Оце, напевно, один з найбільших, найвищих хрестів, який зберігся в його, якби, ну, повному розмірі. Поряд знаходяться хрести поменше, але вони також великі і масивні. Цей хрест досить цікавий, він покритий різними написами, спробую прочитати. Бачу Божий, раб Божий, да, раба Божий, Фока, ста, ста, ста щось. 1900 года. Не зрозуміло. Так, 1909. Ні, 1809, це такі вісьмірка.
Територію кладовища умовно можна поділити на дві частини. Власне, старе, де можна побачити старезні масивні хрести, і нове, де і дати поховань кінця 19-го, початку 20-го століття, та й хрести виглядають більш елегантно, а місцями і просто металеві.
Хрести видно, що збереглися трошки в хаотичному вигляді, тому що так, наче подивишся на загальну панораму цього кладовища, ніби їх досить багатько. Потім дивишся, подекуди по кущах ховаються поменші хрести, але на них також видно якісь написи. І якщо придивитися, видно, що цей хрест має форму збережену, не зламаний, але повністю загруз в землю, ту саму перекладину. При виході з кладовища видно залишки старого муру, якісь постаменти від хрестів і ще один хрест. Напевно, він стояв, може, тут, в цьому стакані, може ні. 1936, 39, чи це просто якийсь напис? Хто знає, підкажіть. Ось то не зрозуміло, чи то просто стовпчик, чи просто хрест поламаний, який тепер схожий на стовпчик. Наскільки я можу розуміти, територія кладовища досить велика. І зараз якраз в самій старій, старій його частині, тож тут і хрести відповідні. Тут ця могилка зовсім заросла бузком.
Написів також не збереглося. Але добре видно, як хрест тримається в цьому стакані, в нього спеціальний хвіст, і він просто туди вставлявся. Певно, заливався якимсь розчином для фіксації. А може, просто от щільно притирався. Як бачите, якщо їх би не псували, то вони б стояли вже. Вони вже простояли 200 років. Я думаю, ще 200 простоять. Згадаємо тільки про скіфські кам'яні баби, скільки часу їм уже. На цьому хресту ще трішки відніються якісь написи, але не більше того. Ось тут в одному місці видно залишки декількох могил, хрестів. На жаль, повалені. І, скоріше за все, вже для нас просто втрачені. Якщо придивитися, в залишках вапняку видно якісь камінці, може мушлі. Село Загнітків знаходиться в так званих Кодимських товтрах. Наскільки я зрозумів правильно з інтернету, товтри – це скелясті породи, гірські породи, які утворилися внаслідок закам'яніння колишніх коралів. На місці України мільйони років тому було море, яке відступало, і коралові рифи, які були колись на цьому місці, закам'яніли і утворили поклади вапнякових порід, які добувають для виготовлення в основному будівельних матеріалів. Їх дуже тут можна бачити багато тесаного каменю. Ну і так само з них виготовляли хрести. Я отак далі заходжу, дивлюся, і от ті зарості чагарнику, певно, ховають під собою ще якісь, можливо, хрести і пам'ятки. Ось так ховаються де-не-де в заростях сливи, вишні, з таким гарним килимом барвінка, залишки надгробків.
Мені здається, що в давнину великий хрест собі могли дозволити більш заможні люди. Тому навіть якщо подивитися по кладовищу, то є менші хрести, більші, тоненькі, більш елегантні. Не знаю, в чому різниця, якось цю тему не дуже досліджував. Але от, наприклад, за мною дуже великий хрест <clears throat> з дуже масивною основою. На жаль, також повалений. Написів так само не збереглося.
Побратався сокіл сизокрилим орлом.
Там ще один хрест. Як їх тут багато. Таке відчуття, що якщо покопатися в цих заростях, хрестів набагато більше. Ось якийсь цікавий маленький надгробок. Цікаво, чи був тут хрест, чи ні. Поряд масивна основа. А так само ще основа. До речі, там видніються внизу якісь написи. Залізу, подивлюсь. Знали би, як тут божественно пахне бузком. Щось написано, але, на жаль, прочитати не можу. Це, здається, староцерковна, староболгарська, староукраїнська мова. А, і ось сам хрест від цієї могили.
Гей, брате ж мій брате, сизокрилий орле. Гей, брате ж мій брате.
Так. Тут щось можна навіть прочитати. Слова, от тут щось мат, рони, буква И, як російська. Може, якась додаткова інформація була про людину, коли вона померла чи коли народилася. А тут, як бачимо, могила сама взагалі провалилася. Видно, що якась була плита надгробна, і стояв хрест. І це все просіло сантиметрів на 50. Ось ще видно якісь зламані хрести. Залишків не видно. І ще при самій дорозі збереглося декілька високих хрестів. Так само жодної інформації вже не видно.
У пошуках інформації в інтернеті виявилося, що сотні років не так нашкодили вигляду кладовища та старовинних хрестів, як совєтська влада, яка, за згадками місцевих жителів, намагалася боротися чи то з мертвими, чи то з історією, чи то з власним здоровим глуздом. Хрести валили, розбивали, вивозили до Загніткового яру, а ті, які не вивезли, певно, і досі можна побачити, як лежать на кладовищі. Насправді, я для себе відмітив, що, скоріш за все, совєти планували знищити кладовище і поставити в центрі або пам'ятник якомусь комуняці, або сільський клуб, магазин, амбулаторію. Таких прикладів вистачає, коли нищилася наша історія і щось будувалося на кістках. А можливо, душі козаків-характерників навідались до когось з партійних керівників, які не ризикнули рухати спокій мертвих.
А тепер в цих хрестах живуть ящерки. Ось такий масивний був хрест. Зламався стакан, що його тримав. А це так виглядає, ніби щось нове або, може, відчищене. Написів, на жаль, не збереглося. Ось тут ще видніються якісь залишки фундаментів. Але, судячи з форми, це може бути хрест, засипаний землею. А біля старого трансформатора також бачимо залишки якоїсь споруди. До речі, ось гарно видно кам'яні брили, які тисали. І ось видно ці всі гарно камінці і мушельки, які збереглися в вапняку.
Ось вони.
І щоб ви розуміли, цим мушелькам уже мільйони років. На цьому наша екскурсія завершується. Я не сказав би, що це прям таке дуже визначне місце, але от воно є, воно існує. І в наших силах зробити так, щоб воно залишилося не тільки в нашій пам'яті і відео, але й фізично залишалося для наших нащадків. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Не забуваємо підтримувати Сили оборони. Лінк на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим» буде під відео. На цьому в мене все. Всім цікавих подорожей. Па!
Сподіваюсь, що після перемоги я все ж прокладу веломаршрут з Вінниці до Одеси, і на тім шляху буде час заїхати в затишне село Загнітків, спуститися до яру в прохолоду річки Майстрихи, заглянути до печери Кармелюка, а в вапнякових штольнях знайду камінець з відбитком мушлі, якому вже мільйони років. Та й розпитаю місцевих мешканців побільше цікавих фактів і про старовинне козацьке кладовище.